Улюблені в Господі брати та сестри, шановні жителі Житомирщини, щиро та сердечно вітаємо всіх вас із самим великим і самим світлим святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! В цей радісний день ми разом з вами святкуємо День Воскресіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Разом з вами тішимося тим, що маємо спільноту з Богом, прощення гріхів, нетлінне насліддя в небесах і радість життя вічного в Ісусі Христі.
З Його Воскресінням для приречених людей прийшла перемога над смертю та гріхом. Бо ворожі сили смерті не змогли втримати у своїй владі Божого Сина, який сам є життя і тримає все словом сили своєї. У темряві гріха, безнадії і страху засвітилось світло надії, перемоги і життя для всіх людей. Отож, в цей чудовий день хай щиро лється Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Нехай не згасає у ваших серцях світло Христового Воскресіння, яке б світило серед темряви цього світу світлом Божої правди та любові, Божого миру та добра. У свято Воскресіння Христового нехай підноситься до престолу благодаті наші щирі молитви за Боже благословення нашого краю, щоб багато ще українців воскресли з мертвих для життя через віру в Сина Божого, який помер і воскрес для їхнього оправдання.
У цей великий день вітаємо вас усіх із світлим Христовим Воскресінням. Бажаємо, щоб духовно відроджувалися і торжествували в цей день, який сотворив Господь. Через сильну віру у Христа Воскреслого бажаємо вам уникати всякого роду гріха і скверни, вірити в майбутнє Воскресіння з мертвих і життя вічне в Бозі.
Воскреслий Христос відкрив смертю своєю двері вічності. І ми очима віри бачимо Царство Бога, Царство правди, любові і добра. Нехай радіють наші серця і нехай співає наша душа переможну пісню Воскресіння. Нехай сила Воскресіння Христового проявляється у всій своїй повноті в нашому житті та житті народу України.
З нагоди свята Христового Воскресіння бажаємо вам миру та перемоги, сердечної радості в Господі, взаємопорозуміння й єдності християнського плідного життя.
гарячої любові до Бога та ближнього, сімейного благополуччя, щастя та успіхів у праці. Нехай наповнить Воскреслий Христос наші серця своїм божественним миром та любов'ю один до одного. Радісних вам великодніх свят! Христос воскрес! Воістину воскрес!